Крісла колісні, медикаменти та засоби індивідуального захисту. Хотинська багатопрофільна лікарня знову отримала гуманітарний вантаж, доправлений благодійним "Народним фондом". Детальніше про це далі у сюжеті. Не зупиняється потік допомоги, яку чернівецькі волонтери надають містам, що потерпають від початку повномасштабної війни проти України, захисникам на передовій, а також і медичним закладам, які її потребують. Вкотре благодійний "Народний фонд" організував доставку гуманітарної допомоги з Румунії. Вантаж знову доправили Хотинській багатопрофільній лікарні. У цих великих коробках медикаменти, засоби захисту, а також крісла колісні.
24-й рік розпочинаємо з доставки чергового гуманітарного вантажу від наших румунських партнерів. Це представництво фонду Osteuropa Hilfe з В'єни. Цього разу знов ж таки ліки, потім інвалідні візочки, є і маски, є і живлення для важкохворих людей.
Медична директорка Хотинської багатопрофільної лікарні каже, Народний фонд став надійним партнером закладу, допомогу якого відчувають і пацієнти, і медичний персонал.
Ми отримали надану нам гуманітарну допомогу від наших партнерів, з якими ми, скажімо, отримуємо таку допомогу вже не вперше. Медична допомога отримана у вигляді як лікарських засобів, так і засобів індивідуального захисту, і також візочки для надання якісної, доступної та безкоштовної медичної допомоги.
За словами медичної директорки закладу, завдяки співпраці з благодійним фондом лікарня отримує вагому допомогу, яка необхідна для надання якісних послуг пацієнтам.
Ця допомога необхідна для нашого закладу, оскільки в нашому закладі щорічно проходять лікування не одна тисяча людей, як дорослих, так і діток, і забезпечує надання медичної допомоги і стаціонарних хворих, і маємо мобільну паліативну допомогу, і також хворих на гемодіалізі.
Забезпечити заклад медикаментами і виробами медичного призначення вдалося завдяки співпраці і допомозі партнерів з Румунії.
Ще раз можу лише подякувати нашим румунським сусідам і партнерам, які, незважаючи на свята, допомагають благодійному фонду "Народний фонд" перевозити гуманітарну допомогу для багатопрофільної лікарні в Хотині. І чергово хотів би їм подякувати. Mulțumesc frumos!
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.